Коротке оголошення. Нас чекають свята. Останній день, коли ми співаємо «Христос Воскрес», це буде в середу. Відповідно, у вівторок о п'ятій годині вечора, о сімнадцятій годині, вечірнє богослужіння пасхальним чином, востаннє пасхальним чином. В середу о дев'ятій годині літургія, яка служиться пасхальним чином, так само, як служилася пасхальна літургія в ніч Воскресіння Христового. Після того ми припиняємо вітати один одного словами «Христос Воскрес» до наступного, до наступної Пасхи. В той же день, в середу, ввечері вечірнє богослужіння, святкове Вознесіння Христового. Відповідно, в четвер буде літургія Вознесіння. Обидві служби будуть архієрейські, тобто у нас буде присутній єпископ Митрофан, і тому ми всіх запрошуємо. Ну а з іншого боку, двадцять перше число – це день пам'яті Іоанна Богослова. Це наш весняний день святковий, свято нашого храму. Ну, ясно, що люди будуть якось там збиратися. Пиріжки, компот будуть обов'язково, що буде далі, хай вони самі вирішують. Ну і в п'ятницю, як завжди, вечірнє богослужіння о п'ятій, в суботу о восьмій тридцять літургія, в суботу о третій вечірнє богослужіння, в неділю літургія. Будемо готуватися.